З першого січня в Податковому кодексі внесені зміни в частині здійснення контрольно-перевірочної роботи та застосування штрафних санкцій. Проте сьогодні ми поспілкуємося із заступником начальника управління, начальником відділу моніторингу ризикових операцій в області Василем Думенькою. Вітаю! Отже, розкажіть, які зміни ми уже сьогодні маємо на часі.
Насамперед хотів би відмітити, що з цього року помінялись функції державних податкових інспекцій. Якщо раніше державні податкові інспекції здійснювали документальні перевірки, то зараз така функція є тільки у центральному органі і на рівні області. Тобто ревізори-інспектори, які зараз ще в штаті перебувають в державних податкових інспекціях, до контрольно-перевірочної роботи можуть залучатися лише наказом Головного управління Д Ф С в області. З дві тисячі сімнадцятого року рішення про проведення документальних перевірок, як планових, так і позапланових, може видавати не лише начальник, як було раніше, а і його заступник або уповноважена орган, особа. Для цього в Податковому кодексі передбачено спеціальне визначення, що таке уповноважена особа, яка може видавати отакі рішення. Що стосується планових перевірок, то з дві тисячі сімнадцятого року запроваджено нову норму Податковим кодексом, згідно якої план-графік документальних перевірок оприлюднюється на веб-сайті Д Ф С України. Але така норма е, діє з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, і оскільки плани формувалися ще до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, то вперше вона запрацює з дві тисячі вісімнадцятого року. Що стосується позапланових перевірок, збільшено підстави для проведення таких перевірок і внесено зміни у пункти сімдесят вісім один один, сімдесят вісім один чотири кодексу, якими якраз, які визначають підстави для проведення позапланових перевірок. Зокрема, в пункту сімдесят вісім один один додано підставу для проведення перевірок отримання податкової інформації. Раніше було тільки отримання валют, е, інформації щодо валютного законодавства чи іншого законодавства. Зараз додана податкова інформація. Крім того, в пункті сімдесят вісім один один, сімдесят вісім один чотири, сімдесят вісім один дев'ять кодексу як підстави для проведення перевірок є обов'язкове надсилання запиту платникам податків щодо надання інформації. І в разі ненадання відповіді або неповної відповіді на такі запити буде, буде, може бути проведена позапланова перевірка. При цьому термін надання таких запитів і отримання відповіді помінявся. Якщо раніше це було протягом десяти робочих днів, то зараз протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня, що настає, настають за днем подання такого запиту. Крім того, внесені деякі зміни і в проведення позапланових перевірок, що позапланова перевірка може бути проведена і коли платник податків не тільки подає заперечення до акту перевірки, але подає додаткові документи, які необхідно перевірити, і тоді назначається позапланова документальна перевірка на підставі пункту сімдесят вісім один п'ять. Крім того, деталізовано, що перевірка згідно цього пункту може Призначається контролюючим органом, який проводив перевірку, якщо розглядаються додаткові документи або заперечення до акту перевірки, і вищим органом, якщо така перевірка має бути проведена на підставі скарги платника податку, який оскаржив податкове повідомлення рішення. З першого січня помінялися терміни подання заперечень і розгляду і відповіді на них. Так, якщо раніше для подання заперечень платнику надавалося п'ять днів з дня отримання акту, то зараз п'ять днів, що настають після отримання акту. При цьому для розгляду заперечень органу Державної фіскальної служби надається сім днів робочих для розгляду і надання відповіді платнику податків. При цьому необхідно зазначити, що якщо платник податків бажає брати участь у розгляді заперечень, то він письмово про це повідомляє у своїй скарзі, і в такому випадку не пізніше наступного дня, а і не раніше, ніж через чотири дні до дня проведення розгляду заперечення, він повідомляється про час і місце розгляду такого заперечення. Окремо треба зазначити, що зараз встановлено відповідальність посадових осіб, які прийняли неправомірне податкове повідомлене рішення. Зокрема, згідно норм кодексу зазначено, що у разі повторного протягом року прийняття неправомірного податкового повідомлення рішення, такий працівник притягається до дисциплінарної відповідальності. Крім того, як підстава для проведення зустрічної звірки визначено в кодексі десять днів робочих. Тобто, якщо раніше було різні терміни, тридцять днів для роз-, для надання податкової інформації, десять днів для надання відповіді на запит платника, на запит податкового органу, то зараз визначено загальний термін п'ятнадцять днів робочих з дня отримання запиту, і лише на зустрічну звірку надається десять днів. В іншому випадку орган Державної фіскальної служби має право провести перевірку і лише з цього питання, яке зазначено конкретно у запиті. Наприкінці хотів би зазначити, що мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарювання з валовим доходом до двадцяти мільйонів гривень, який діяв у п'ятнадцятому і шістнадцятому році, з дві тисячі сімнадцятого року не діє. Тобто такі суб'єкти господарювання підлягають перевірці з підстав, визначених кодексом, і незалежно від обсягу свого доходу.